Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Ви дивитесь веселі саморобки. А мене звуть Тутта. І сьогодні ми з вами будемо робити листівку для вас, хлопчики. Ось таку прикольну листівку гаманець. Ну, а щоб її зробити, нам потрібен кольоровий папір та картон, лінійка і простий олівець, ножиці і канцелярський ніж, а також клей і чорний фломастер або маркер. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не пропустіть. Починаємо! Ми веселі саморобки! Креслимо на папері прямокутник зі сторонами вісімнадцять сантиметрів на двадцять один сантиметр. Ось так робимо лінію і одразу від цієї лінії відміряємо два сантиметри. Ось таким чином робимо позначки. Тепер відрізаємо потрібний нам прямокутник. Ось так, зайве нам не потрібне. І згинаємо його ось до наших позначок. Таким ось чином, куточок до позначки. Лінія згину має бути ось тут. Дивіться. Так, далі згинаємо навпіл ще раз. І дуже добре притискаємо. Я роблю свій гаманець зі щільного паперу, тому потрібно використовувати ножиці, щоб все-все-все притиснулось. З такого ж паперу або картону, з чого ви будете робити свій гаманець, далі ще робимо два прямокутники зі сторонами вісім з половиною на шість сантиметрів. Так, тут буде вісім з половиною, а тут буде шість сантиметрів. Супер. Ще один так само креслимо вісім з половиною на шість. Ось тут. З'єднуємо наші позначки і маємо два однакові прямокутники. Коли їх накреслили, вирізаємо. А так само ви можете накреслити один прямокутник, а потім по ньому вирізати ще один, якщо ви не хочете дуже багато креслити. Але так, мені здається, також зручно. Розрізаємо і маємо два прямокутники.
З такого ж самого паперу ще робимо один малесенький прямокутник або смужку шириною три сантиметри, а довжина буде вісім сантиметрів. Ось така смужка. Обережно її вирізаємо. І це ще одна деталь <laughs> до нашого гаманця. Так, далі на чорному папері я буду малювати верблюдика. Ось такий в мене буде гарнесенький верблюдик. Цей верблюдик буде прикрашати гаманець. Я буду його приклеювати, коли вже будемо оздоблювати його. Я намалювала верблюдика, а ви можете фантазувати і намалювати лева, або якогось пса, або лиса. Це вже залежить від вашої фантазії. Верблюд готовий. Далі так само ще креслимо два прямокутники зі сторонами дев'ять на вісім сантиметрів. Так, обережно робимо позначки. Ці прямокутники трохи більші у нас. Так, накреслили і вирізаємо. Нагадую, що ці два прямокутники дев'ять сантиметрів на вісім сантиметрів. Ось такі. І потрібно ще один зробити малесенький. Так, давайте, скільки тут у нас сантиметрів. Тут не вистачає, зробимо тут. Тут буде шість сантиметрів, ось так. Робимо позначки, а тут буде п'ять сантиметрів. Тобто ще два прямокутники зі сторонами шість сантиметрів на п'ять. Ось такі малесенькі. І в нас все готово. Дивіться, є в нас основа, є два таких прямокутники, смужка, помаранчеві, верблюд, все-все-все готове. Далі будемо робити надрізи. Надрізи будемо робити тут, але перед тим, як ми їх будемо з вами робити, потрібно приклеїти ось цю смужку. Це буде замочок до нашого гаманця. Дивіться уважно. Краєчок потрібно намастити клеєм, ну десь приблизно півтора-два сантиметри, щоб воно трималося. І ось таким чином по центру приклеюємо. Ось так притискаємо. Так, потім закриваємо і приміряємо. Супер! Буде дуже гарний замочок. Робимо позначки для надрізів. Дивіться, ось тут малюємо дві такі тонесенькі лінії. Бачите, між ними десь приблизно один сантиметр. Тепер все розкриваємо і будемо розрізати. Підставляємо щось твердесеньке і канцелярським ножем розрізаємо, але дуже обережно, тому що ніж гострий. Якщо ви не можете, можете попросити дорослих або зробити це малесенькими ножицями. Ось так, ось що має бути. Це для замочка нашого гаманця. Ось таким чином збираємо і закриваємо.
Основа повністю готова. Потрібно її лише склеїти. Тому клеєм намастимо ось тут і ось тут. З двох боків, знизу. Бачите, нижню частину, не верхню, а нижню. І ось таким чином притискаємо. Так, чудово. Тримайте все, щоб нічого в нас не позлітало. Так, ось такий вже, вже пізнається, що це гаманець. Його притискаємо. Прямокутник один приклеїмо праворуч. Намастити клеєм потрібно лише з трьох сторін, тому що зверху це буде кишеня гаманця. Ось так. Обережно і притискаємо. Чудово! Ось що має бути, бачите? Так. А другий прямокутник потрібно трохи зрізати. Все як в справжнісінькому гаманці. Ось так ми зрізаємо трикутник, і в нас буде друга частина трохи відрізнятися. І так само її приклеїмо. Намастимо клеєм ось тут, тонесеньку смужку, тут і знизу. І приклеїмо. Чудово! Це буде дуже прикольна листівка і дуже корисна річ, тому що це майже справжній гаманець. Все перевіряємо. Ось тут відрізаємо, робимо такі круглесенькі кути і закриваємо. Далі будемо оздоблювати наш гаманець. Для того, щоб він був дійсно як справжній, потрібно зробити ось такі стебинки. Бачите? Начебто ми його щойно ниткою ось так прошили. <laughs> Так, обережно робіть однакові, щоб вони були гарнесенькі. З одного боку, бачите, з трьох сторін перевертаємо і те саме робимо з іншого боку. Але запам'ятайте, лише з трьох сторін і там, де немає лінії згину. Там, де лінія згину, ми не чіпаємо. Ось так, обережно. В мене блакитний з коричневим, дуже гарно. А ви фантазуєте і робите вже гаманець такого кольору, який вам подобається. Або кольору такий, як подобається хлопцю, якому ви будете його дарувати. Так, зробили, відкриваємо і всередині робимо те саме. Ось так. Ось що має вийти. Давайте відкриємо і подивимось. Ммм, чудово, дуже яскраво і гарно. Закриваємо гаманець і приклеїмо нашого верблюдика. Як я вже казала, я зробила верблюдика, а ви можете зробити лева або навіть акулу якусь зробити можете. Тобто тут все залежить від вашої фантазії. Літака можете приклеїти, якийсь малюночок, наклейку. Потім відкриваємо, вставляємо малесенькі прямокутники у малесенькі кишені, ось так, а ті, що трохи більше, сюди.
Справжній гаманець, дивіться. Дуже круто. Ось так все поправляємо. Чудово. І закриваємо. І дуже круту листівку гаманець маємо. Супер! Листівка для хлопчиків готова. Відкриваємо наш гаманець. Ось так, обережно. І тут на папірцях пишемо побажання або для кого ця листівка. Закриваємо і даруємо. Це дуже крута листівка. А знаєте чому? Тому що хлопці можуть використовувати її як справжнісінький гаманець і ховати туди грошики. Так що фантазуйте, робіть багато таких листівок і даруйте хлопцям. Е, обов'язково зробіть для свого татуся, для дідуся, навіть для вчителя. Йому теж буде приємно. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! Па-па!
Бувайте бадьорі! Так, щось мені так сподобався цей гаманець. Хм, може, я його собі залишу? Ні, я собі червоний залишу. Хм, червоний, як наче для мене. Супер!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!